Всі недолюблені, абсолютно всі. Так що, в першу чергу, це треба любов повернути собі, полюбити себе і перестати брехати. Все.
Радянський Союз їм цього знання не надав.
Ні.
Вони знали, в принципі, як любити своїх дітей, як за ними там доглядати і так далі, і тому подібне.
До сьомого покоління ніхто не знав, що таке любов. Тому
Що діти, вони дивляться на своїх батьків, вони дивляться на те, які відносини між мамою і татом, вони дивляться на те, як мама за собою там піклується, як вона за собою доглядає, скільки часу вона там, можливо, виділяє на те, щоб відпочити. І саме так дитина і вчиться, як вона має відноситися до себе. Може не відбуватися такий жах в сім'ї, але такі прості фрази, як «яйце курку не вчить», «закрий рота і їж», або там «я їй одне слово, вона мені 10», це дуже перекриває потік енергії вже у дитини, коли вона хоче проявлятися, коли вона хоче висловлювати свою думку, коли вона розвиває свої когнітивні здібності і здібності взагалі показувати себе цьому світу. У неї будуть перешкоди постійно на шляху досягнення її цілей, тому що ніби вона все робить, ніби вона паше там 24/7, але тим не менш у неї не виходить досягати тих результатів, коли інші люди роблять в 2 рази менше і заробляють в 2-3 рази більше.
так.